Вітаю вас! Зараз я вам покажу, чим Україна відрізняється від Європи. І в кращу сторону. Ви всі лаєте, що дуже високі тарифи ЖКХ. Згодний? В Європі разом значно вищі. Але чи знаєте ви, що ви маєте право отримати субсидію на сплату тарифів ЖКХ? Житлово-комунальне господарство. Знаєте? А чому не отримуєте? Значить, дивіться, яка ситуація. В Європі, да, там теж є субсидії, але це... Ви ходите, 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 ой Боже. В Україні? В Україні це зробити ап! І все. Ні, я не жартую. Дійсно, в Україні за допомогою додатка «Дія» можна зробити все. А тут, правда, інший трішки додаток, але це теж показує, наскільки в Україні дійсно більш ефективно працює державний апарат, ніж в Європі. Я вам зараз розповім, як отримати субсидію на сплату послуг житлово-комунального господарства. Ну, відповідно, якщо ви маєте на це право. І відповідно, якщо ви дійсно говорите, ну дорого, багато плачу. І розповім пошагово, що за цим робиться. Після цього, якщо ви раз пискнете мені, що в Україні погано, ой, буде гепсько вам, ой гепсько. Значить, дивіться, якщо дійсно ви маєте право на пільги по сплаті житлово-комунального господарства, ну які пільги, так, от ви в даному випадку соціально незахищені. Є. Ну, да, дуже багато пенсіонерів у нас отримують ці пільги і мають можливості, ну, якби менше платити за комунальні послуги. Точніше, вам перераховують гроші, і ви за рахунок цих грошей можете сплатити комунальні послуги. Шикарно! Але для того, щоб ці гроші отримати, що для початку треба? Спочатку треба просканувати ваші документи. Достатньо смартфон. Сканувати це <laughs> не обов'язково. На смартфон засняли, зробили, це не складно. Попросіть внуків, якщо вже самі не можете. А якщо у вас є, так сказати, вміння, будь ласка. Тобто, спочатку ваші документи. Ну, які документи? Ну, на житло, відповідно, що ви, да, от бачите, плачу, да, от отримую, да, от пенсіонер. Ну, класика, класика, класика. Після цього заходите на сайт пенсійного фонду. У нас цим займається пенсійний фонд. Раніше займався інший, зараз пенсійний. Значить, дивіться, яка ситуація. От ви зайшли на сайт пенсійного фонду. І з допомогою електронного підпису ви можете зайти в власний кабінет. Ну, автоматично заходите в власний кабінет. Виникає запитання, якщо нема підпису, це не складно. Якщо у вас є карточка Приватбанку або ще, ні, Приватбанку перш за все, ви можете отримати цей електронний підпис так.
Чик-чик-чик, і все. Ні, дуже легко. Дуже, дуже. Я говорю, що з допомогою, от, якщо у вас інтернет-банкінг стоїть на смартфоні, електронний підпис. Без проблем. Дія теж електронний підпис можна зробити. Тобто при бажанні, ну, нема проблем. В Європі це дуже складно, у нас це дуже легко. Тобто електронний підпис зробити з допомогою смартфона дуже легко. Потім, з допомогою електронного підпису, ну, ви зайшли на сайт Пенсійного фонду, підписом підписались, все. Не хвилюйтесь, ніхто вас нічого не вкраде. Сайт працює правильно, там є всі захисти. От оці всякі лякання. Ой, там, ні! Не слухайте цих недоумок, які розповідають дурню. Зайшли в свій кабінет. Далі, там є функція, яка називається, зараз зачитаю, щоб вже ж не помилився. Заява на житлову субсидію чи пільги. О, будь ласка. Тисніть. Ну, як ви самі розумієте, там немає нічого складного. Там просто дійсно треба, ну, <laughs> вписати все, що є. Плюс доклеїти ваші от, безпосередні скан-копії. Всього на все. Ну, звичайно, я говорю, що тут все дуже просто. Якщо ви вже отримали субсидії, все те ж саме. Ви, по-перше, ну, повинні бути соціально захищені, зрозуміло. По-друге, да, дійсно, ви сплачуєте комунальні послуги, це принципово, це однозначно. Ви, так сказати, добросовісний платник. Але, ну, по ряду обставин вам складно. От ви подали, натиснули кнопочку, хоп, і все. Ви все отримали. Ну, дивіться, яка ситуація. Звичайно, що ці дані, які ви ввели, вони будуть перевірені. Ну, що значить перевірені? Ви пишете, я пенсіонер. Ага, да, пенсіонер. Ви пишете, відповідно, що ваші там статки такі. Ну, от ви ж там, ну, так, зрозуміло. Ви пишете, у мене немає іншої квартири. Стоп. Хоп! А, хвилиночку, у вас є інша квартира. Як? А от дивіться. Да. Ну, ви знаєте, що є частина категорій осіб, яким субсидії не дають. По-перше, якщо у вас є декілька об'єктів нерухомості, ну, люди добрі, є автівки, ну, люди добрі, рідні, депозити в банках. <laughs> Ну, розумієте, яка ситуація? У вас депозит в банку на 100 тисяч гривень, говорить, ой, мене немає за що заплатити комунальні послуги, не хватає там 500 гривень. Люди, ну майте совість. Ну майте совість, ну у вас же 100 тисяч є. Так це що? А, ну так отак не буває. Ні, ну звичайно, що є обмеження, да, дійсно, на сьогоднішній момент пільги дають дійсно соціально незахищені. Це мається на увазі. Ну от пенсіонер, маленька пенсія, нема в нього, ну нема в нього інших квартир, нема ні будинків, ні квартир, да, от квартира, все, все. Да, в нього одна пенсія, да, в нього нема депозитів в банку. Розумію. І відповідно. От така ситуація. І дуже швидко призначається. Тому у нас дійсно в Україні, ну, так ефективно, далі не придумаємо. На сьогоднішній момент, звертаю вашу увагу, у нас Ну, якщо там вони рахують по домогосподарству, тобто по квартирам, так, ну, там же ж ви знаєте, є пільга на оплату комунальних послуг і пільга на вугілля. Ну, звичайно, на комунальні послуги більше. Так на сьогоднішній момент у нас приблизно 2 мільйони сімей отримують ці субсидії. Так? Без проблем. Так що, будь ласка, тільки було б ваше бажання. Да, від вас, ну, якби вимагає деяку там процедуру. Не складну, ще раз говорю, дуже простеньку. І дійсно на сьогоднішній момент, ну, така автоматизація, боже ти милості. Я не знаю, як уже перехвалити. <laughs> Перехвалю, гірше буде. Але дійсно, і звертаю вашу увагу, що знов-таки, на сьогоднішній момент, якщо вам треба пенсію, ну, призначити, вам не треба йти в пенсійний фонд. Теж кнопочку, ну, знов-таки зайшли, нажали, електронний підпис, все. Не треба. Тим паче, дивіться, яка ситуація. Ну ви ж працювали? Да. Відповідно, податки платили? А, так ви не платили, так що ви хочете? Тому що пенсія призначається, виходячи з вашої офіційної білої заробітної плати. Якщо ви працювали офіційно, все правильно, у податковій інформації це є, не треба її дублювати, вона існує. Відповідно, податкова дає цю інформацію пенсійному фонду, він дивиться. Все зрозуміло. А якщо це, от тоді нема. Ну, ви ж розумієте, якщо ви нелегально працювали, чи хочете пенсію, це за які шиши. Майте совість, люди добрі. Ви ж податки не сплачували? Ні. І ще пенсію? Ну да. Ох ви які загребущі. <laughs> Ну і ще раз хочу нагадати, що це в Україні. В Європі такого немає. В Європі йдеш до держслужбовця, даєш папірець, він на тебе дивиться як на дурного, просить ще папірець, і ще папірець, і ще. І ви вже матюкаєте всіх і вся. Да. В Європі бюрократія просто, знаєте, така махрова. А в Україні, бачите, досконало. Вчіться в Україні! Отак от. Все, дякую за увагу. Ну і тепер все знаєте. До побачення.